Ще одне звільнене село на Донеччині – Сторожеве – наше. тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти звільнила цей населений пункт у Волноваському районі від рашистів, поінформувала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Військові вже виклали у мережу відео українського Сторожевого, де майорить наш стяг. Там залишаються місцеві, але вже немає окупантів.
Операція почалася приблизно о п'ятій ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка п'ятдесяти осіб особового складу ворога і четверо рашистів було взято в полон.